Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні я приготую один з своїх улюблених салатів під цікавою назвою "Морська курочка". Цей салат має просто чудовий смак та виглядає дуже ошатно. Десь п'ять років тому я вперше скуштувала його у гостях. Трішки змінила перелік інгредієнтів, і відтоді він став одним з моїх улюблених. Всі гості та рідні також у захваті від цього салату і незвичайного поєднання продуктів. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Відразу скажу, порція салату виходить велика. Якщо треба, діліть інгредієнти навпіл. Нам знадобляться такі продукти: філе куряче варено-копчене, крабові палички, перець солодкий, помідори, салат айсберг, маслини без кісточок, майонез, сметана, часник, сіль та перець за смаком, горіхи смажені для прикрашання. Спочатку нарізую салат айсберг на крупні кубики. Можна порвати його руками, але на цей раз салат мені попався досить щільний, тож я нарізую його ножем. Викладаю у салатник. Деякі шматочки розбираю руками, щоб стали тонші. Далі нарізую досить крупними кубиками куряче філе. Я беру філе варено-копчене, воно завжди соковите та без зайвого жиру. Брати стегенця в цей салат я не рекомендую, бо він і так виходить дуже соковитим. Слідом нарізую солодкий перець. Я спеціально беру жовтого кольору, бо тоді салат виходить дуже яскравий, гарний та апетитний. Перець також нарізую кубиками. Головне, щоб всі інгредієнти в цьому салаті треба нарізати досить крупно. Від цього залежить смак. Наступними нарізую помідори. Я взяла чері, так як вони мають більш солодкий смак. Розрізаю на дві-чотири частини в залежності від розміру. Якщо брати звичайні томати, то по можливості треба прибрати з них насіння, щоб не було зайвої вологи. Теж відправляю в салатник. Крабові палички нарізую досить крупними кружечками. Головне, беріть якісні крабові палички, щоб вони були соковиті та смачні. В останню чергу додаю маслини без кісточок. Якщо вони досить мілкі, то можна додати цілими. У мене сьогодні крупні, тому розрізую їх навпіл і теж додаю до салату. Готую соус. Майонез з'єдную зі сметаною. Сметану можна взяти будь-якої жирності, у мене двадцять відсотків. Додаю подрібнений часник, суміш перців за смаком і добре перемішую до однорідності.
Всі інгредієнти в салаті добре та обережно перемішую. Подаю салат так. На велику плоску тарілку гіркою викладаю салат. Зверху додаю соус та посипаю підсмаженими горішками. Але це за бажанням. Звісно ж, можна заправити салат соусом, перемішати і викласти на тарілку. Але так губиться його яскравий колір, тому я вибираю перший варіант. Цей салат дуже вартий того, щоб його приготувати та спробувати, бо вигляд, а тим більше смак, дійсно дарує святковий настрій. Смачного!